Собака агресує на вас не тому, що її в минулому били, а тому, що ви створили такі відносини рівності: я сюсю люблю, все тобі даю. А потім собака, звичайно, каже р, якщо їй щось не подобається. Собака, яка агресує на інших собак, це не та собака, яка боїться, а та собака, яка настільки стала наглою з вами, що тепер те ж саме робить з іншими собаками. Собака, яка агресує на великих чоловік з бородою, в шляпі, з паличкою, це собака, яка взяла на себе відповідальність захищати слабкого. І слабкий вашій зграї – це ви. Всі ці види агресії виникають із-за вас, тому що ви часто проявляєте слабкість. Я вам поясню, що таке слабкість, а ви загибайте пальці і скажіть, що у вас із цього є. Перше, слабкість – це коли ви дозволяєте по собачій ініціативі до вас підходити і нагло до вас відноситись, ставити лапи, гавкати, кусати, ричати навіть в ігровій формі. Друге, перетягування, кидання іграшок також призводить до слабкості, бо собака з вами конкурує, ричить, а це створення слабких відносин. Третє, ви постійно емоційно хвалите собаку за все підряд, що вона робить добре, бо емоції, м'який тон і похвала – це і є для собаки признак, що це слабкий, якого слухати не треба. Можна навіть загресувати. Це не значить, що з собакою не можна спати, сюсюкатись, гратися, цілуватися і тому подібне. Можна, але є свої межі. Тому ругайте за наглі прояви до вас, не кидайте, не перетягуйте іграшки і чуть-чуть емоції збавте, щоб у вас більше було серйозності і спокою.